Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Владимир Путін почав вибачатися і говорити про намір завершити війну в Україні. Команда Трампа обіцяє припинення вогню вже за декілька місяців, а от президент Азербайджану Ільхам Алієв вимагає від Росії вибачень за збиття азербайджанського літака. Отже, що відомо про свіжі заяви Кремля щодо завершення війни в Україні і яким чином Володимир Путін вибачався перед президентом Азербайджану? Отже, пролунали свіжі заяви з боку Кремля щодо припинення вогню. Зокрема, Владимир Путін говорить про намір завершувати війну в Україні. В команді Трампа також впевнені, що війна може завершитися всього за декілька місяців. Про це пишуть навіть провідні американські газети та медіа. The Economist та The New York Times прогнозують завершення гарячої фази війни та за припинення вогню вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. А от лише зараз ми почули конкретну реакцію від Кремля на пропозиції Дональда Трампа. Зокрема, є свіжі заяви від Сергія Лаврова, зокрема соратника Владимира Путіна та очільника російського міністерства закордонних справ. Як відомо, початкова пропозиція Дональда Трампа – це заморозка війни по всій лінії фронту, припинення вогню, відкладення питання вступу України до НАТО на десять чи двадцять років та введення європейських миротворчих сил на територію України, які би контролювали і патрулювали демілітаризовану зону. Також цей план передбачає надання Україні такої кількості військової допомоги, яка би допомогла стримати майбутній наступ з боку Росії. У відповідь на це Росія може отримати зняття санкцій. Тобто Трамп може за це дати Росії зняти декілька санкцій, зокрема американських санкцій проти російської економіки. Але от Сергій Лавров вже відкидає декілька пропозицій Дональда Трампа, зокрема щодо вступу України до НАТО та відправку європейських миротворчих сил. Отже, Кремль виступає проти відкладання питання про вступ України до НАТО на десять чи навіть двадцять років. Вони не хочуть, щоб Україна була членом НАТО навіть у майбутньому. Крім цього, вони не підтримують та виступають проти введення європейських миротворчих сил на територію України. Крім цього, Лавров говорить, що начебто немає ніяких зараз контактів з командою Трампа щодо проведення мирних перемовин, бо Трамп ще офіційно не став президентом Сполучених Штатів. Всі очікують на інавгурацію. І вперше маємо таку офіційну реакцію від Кремля щодо умов та, зокрема, цього плану президента, колишнього президента США Трампа і обраного президента, який вже двадцятого січня вступить на посаду очільника Сполучених Штатів Америки, тому слід очікувати будь-які офіційні перемовини між Сполученими Штатами та Росією вже після двадцятого січня, коли Трамп прийде до влади, а його команда, всі його радники почнуть офіційно працювати у Білому домі. Тим не менше, незважаючи на такі критичні заяви з боку Росії та відкидання плану Дональда Трампа, спецпредставник Трампа по питаннях України та Росії Кіт Келлог впевнений, що обидві сторони війни зацікавлені у завершення, у завершенні цієї війни та зацікавлені у припиненні вогню. Отже, Кіт Келлог впевнений, нещодавно у соціальних мережах, у Твіттері він постив, зокрема пост про те, що він впевнений, що обидві сторони готові до припинення вогню і вони таки будуть організовувати ці перемовини. Зокрема, він нещодавно перепостнув на свою сторінку статтю Fox News, у якій йдеться про те, що Росія готова нормалізовувати відносини зі Сполученими Штатами, і Кіт Келлог буде сприяти проведенню мирних перемовин між Україною та Росією. Цікаво, що, зокрема, і під час останньої реакції Сергія Лаврова, поки ми не чули відкидання цієї ідеї про заморозку війни, а лише про відкидання цих двох пунктів плану Дональда Трампа. Але сьогодні маємо ще одну заяву, зокрема від Дмитрія Пєскова, який офіційно спростовує можливість проведення мирних перемовин між Україною та Росією і каже, що немає зараз передумов для завершення війни. Отже, лунають дійсно різні меседжі від різних сторін, від Сполучених Штатів, від Росії. Але тут потрібно розуміти, що будь-який мирний процес, переговорний процес розпочнеться перш за все після двадцятого січня, коли Трамп прийде до влади у Сполучених Штатах, і всі експерти говорять, зокрема військові та політичні, про те, що Трамп таки буде тиснути на Путіна для завершення війни. Перемовини точно відбудуться, але який буде їх результат, буде відомо вже пізніше. І Трамп, зокрема, збирається для впливу на Путіна використати і військову допомогу для України, і зняття санкцій або їх посилення, послаблення або посилення військової допомоги, і також вплив на глобальний ринок енергетики. Трамп готовий різко обвалити ціну на нафту, аби вдарити по Владимиру Путіну. І це може бути основним таким елементом, фактором падіння російської економіки. Тому, як говорять про це військові експерти і політичні, дуже багато є важелів впливу у руках Дональда Трампа, але вже після двадцятого січня він зможе їх використовувати, тиснути на Владимира Путіна і в той же час примушувати його до миру та проведення мирних перемовин, зокрема з Україною, про припинення вогню. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц зробив декілька коментарів щодо Дональда Трампа, зокрема перед завершенням його повноважень на посаді канцлера він висловився про ідею про припинення вогню між Україною та Росією.
Отже, Олаф Шольц впевнений, що можлива заморозка буде ймовірною тільки коли Україна стане сильною у військовому плані. І це розуміє Дональд Трамп. Про це говорить Олаф Шольц. Він вже спілкувався з Трампом і впевнений, що Трамп точно розуміє, що будь-яка заморозка можлива, якщо Україна буде у сильному військовому становищі. А це означає, що військова допомога для України буде й надалі продовжуватися навіть за президентства Дональда Трампа. І про це раніше була цікава стаття Financial Times. Радники Трампа вже офіційно заспокоїли європейських союзників і сказали їм, що США будуть надалі надавати Україні військову допомогу, бо якщо вони припинять це робити, ніяких перемовин тоді і бути не може. А якщо і будуть, тоді Україна буде в дуже невигідній позиції, бо для цього потрібно, зокрема, і мати силу на полі бою, тому військова допомога продовжиться. А як говорять ще й американські експерти з питань американської політики, ця військова допомога для України вигідна і самим Сполученим Штатам, бо оборонні промисловості вже інвестували в розвиток збільшення потужностей, виробничих потужностей, і вже вони не можуть дати задню, а лише продовжувати надавати і виробляти для України, наприклад, артилерійські снаряди. І Дональд Трамп не захоче зменшувати прибутки для американської економіки, бо це і збільшення робочих місць, і збільшення податкових надходжень, тому очікується, що ця допомога буде продовжуватись, бо це вигідно так і самим Сполученим Штатам, і також без цього неможливо вести і будь-які перемовини з позиції сили без продовження цієї, цієї американської допомоги для України. Тому очікуємо, що США таки продовжать допомогу, незважаючи на всі ці заяви, які лунали під час передвиборчої кампанії, бо вони таки були спрямовані на внутрішню американську аудиторію, але насправді все буде відбуватися е, по-іншому. Зокрема, е, Америка за часів Дональда Трампа буде продовжувати Україну, але закликати до мирних перемовин. Отже, і навіть якщо перемовини розпочнуться, це не означає, що бойові дії зразу продовжаться, тому потрібно і надалі нам надавати допомогу, і це будуть робити у Сполучених Штатах Америки. Тим часом Фрідріх Мерц, очільник найбільшої політичної сили у Німеччині, яка може зайняти найбільше місце у Бундестазі, і ймовірний наступний канцлер Німеччини, заявив, що підтримує надання Україні крилатих ракет «Таурус» і висловився також про можливість введення європейських миротворчих сил до України. Отже, Фрідріх Мерц в черговий раз підтримав надання Україні крилатих ракет «Таурус». Раніше він заявив, що це можливо зробити у співпраці з союзниками, але, за його словами, це саме стане фундаментом для миру. І справді так, навіть у разі заморозки війни Німеччина може надати, наприклад, нам крилаті ракети Таурус у разі, у якості гарантії безпеки для України. Якщо Росія порушить умови мирної угоди і знову нападе на нас, тоді Берлін дасть нам дозвіл на застосування цих ракет Таурус по Росії. І це може також стати окремо таким фактором у якості гарантії безпеки для України. І крім цього, Фрідріх Мерц говорить про те, що, зокрема, військова допомога для України буде продовжуватися, якщо він стане наступним канцлером Німеччини. І крім цього, він висловився про ідею щодо відправки європейських миротворчих сил. За його словами, це можливо зробити, якщо цей крок також підтримає Росія, і це буде складовою європейської великої такої мирної угоди. Але чи відбудеться таке, таке поки невідомо, бо Росія не погоджується на ці умови. Але саме європейські миротворчі війська дійсно стали би найбільшим фактором гарантії безпеки для України, і, можливо, можна буде домовитись про те, що вони просто будуть розміщуватися далеко за лінією фронту, в тилу, наприклад. Але буде видно, як будуть далі відбуватись ці дискусії. Як відомо, саме президент Франції Еммануель Макрон просуває зараз цю активну ідею, і її підтримує навіть обраний президент США Дональд Трамп. Трамп підтримує все, що буде відбуватись не за рахунок Сполучених Штатів. Він виступає за те, аби європейські країни витрачали більше на оборону і взяли на себе більшу роль у допомозі Україні, бо саме в першу чергу їм це необхідно, за словами Трампа, і вони мають витрачати більше на оборону України і взяти на себе більшу частку витрат, всіх фінансових витрат, які пов'язані з цим. Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо погрожує Україні вели-, великої війни, зокрема погрожує великою війною проти української енергетики. Він погрожує припинити експорт електроенергії до України у відповідь на припинення Україною транзиту російського газу. Отже, як відомо, першого січня закінчується строк дії контракту між Нафтогазом та Росією щодо поставок російського газу, і, звісно, Україна не буде його продовжувати, бо не буде за таким чином фінансувати російську військову машину, яка кожного дня вбиває українців. І саме через це Словаччина почала таку міжнародну істерику. Зокрема, Роберт Фіцо прилетів до Путіна до Росії. Звісно, то не принесло ніяких результатів, бо яким чином Путін може вплинути на рішення України. І, зокрема, тепер він почав погрожувати припиненням експорту електроенергії до України в той час, як Украї... якраз обстрілюється електромережа України. І вже на це відреагував президент Зеленський, заявив, що це ще, що Фіцо хоче відкрити, відкрити ще один енергетичний фронт проти України. Фіцо також скерував листи до очільників Європейського Союзу з закликом зробити щось з Україною, але його ніхто не підтримав. Всі очільники Є С підтримують право України на припинення транзиту цього газу, і тому Фіцо залишився ні з чим. Хоче він далі купляти цей дешевий російський газ, не хоче переналаштовувати економіку на європейський газ, на газ інших країн. І ми бачимо, що це також несе великі репутаційні втрати, бо нічого він із поставлених для себе завдань не зміг досягти жодної своєї цілі, натомість показав себе другим Віктором Орбаном, який ставить якісь економічні інтереси вище, ніж політичні та ніж інтереси Європейського Союзу, незважаючи на те, що більшість країн Є С вже давно переналаштувалися на, зокрема, на поставки енергоносіїв з інших країн, тому далі ми будемо спостерігати за такою поведінкою, але європейські лідери зможуть швидко поставити цьому крапку, бо саме ключові держави Є С мають більшу роль в Європейському Союзі, ніж ця сама Словаччина. Мова йде про Францію, про Німеччину, Італію та інші ключові країни, які за потреби натиснуть на Фіцо і поставлять його на своє місце. Та під кінець нашої розмови поспілкуємося про ситуацію з Азербайджаном та збиттям азербайджанського літака. Зокрема, Владимир Путін вперше вибачився перед Ільхамом Алієвим, лідером Азербайджану, за те, що цей інцидент відбувся в російському повітряному просторі. Але цікаво, що він не вибачився за саме збиття цього, цього літака, зокрема російською системою протиповітряної оборони. Як відомо, нещодавно саме Росія збила літак азербайджанських авіаліній, який летів із Баку до Грозного. Його збила російська система З Р К «Панцир С один». Ба більше, після того почалося глушіння літака за засобами радіоелектронної боротьби і не дозволили росіяни навіть сісти цьому літаку в інших аеродромах поблизу Грозного, хоча така можливість була. Відвели цей літак в Каспійське море, заглушили джі пі ес, і цей літак був змушений пролетіти через Каспійське море і спробувати здійснити посадку в Актау в Казахстані. Звісно, росіяни таким чином хотіли занести сліди і приховати свій злочин, аби і хотіли зробити все, аби цей літак розбився і впав в Каспійське море. Тоді б не було ніяких доказів, тяжко було би підняти з дна Каспійського моря, моря докази та уламки літака, які би вказували на збиття саме російською системою П П О. Але цього не відбулося, і цей літак впав в Актау, і всі побачили докази злочинної діяльності російських воєнних злочинців на весь світ і на те, як їхня криворука система протиповітряної оборони збила цивільний літак. Фактично вони вчинили воєнний злочин. І Ільхам Алієв, президент Азербайджану, не збирається давати задню і не збирається е, віддавати своє і не збирається принижуватися перед Владимиром Путіним. Він виставив, виставив Путіну декілька серйозних умов. По-перше, це вибачення від Росії. Алієв вимагає Кремль офіційно вибачитися за цю подію. По-друге, визнати цю вину, а досі цього Кремль не зробив. Вони не визнають, що це відбулося, хоча вже весь світ про це говорить. Азербайджан, інші країни та навіть Сполучені Штати це підтвердили. Крім цього, Ільхам Алієв, зокрема, закликає притягнути винних до відповідальності за цей, за цю трагедію, покарати тих російських офіцерів, які ухвалювали рішення про збиття цього літака, і також виплатити компенсації сім'ям загиблим та постраждалим людям. Ось такі є конкретні вимоги з, з боку Азербайджану. Також вже є рішення у відповідь на те, що Азербайджан зменшує е, можливість, кількість днів перебування росіян, які мають відповідну візу до, е, до дев'яноста днів. Раніше можна було більше знаходитись в Азербайджані. Відповідно, Алієв жорстко досить реагує на це і не дає задню, і не збирається бути приниженим росіянами, які вже почали звинувачувати в цій трагедії будь-кого, крім самих себе. Як, в принципі, це зазвичай відбувається, і багато хто навіть зараз згадує збиття малазійського Боїнгу, зокрема на Донбасі, коли росіяни також все приховували і свою вину не визнавали, але, звісно, що Росія не покарає винних, бо вони ніколи не визнають свою вину і ніколи не визнають своїх помилок, бо вони вдають, що вони велика імперіалістична держава, яка завжди все правильно робить. А Володимир Путін великий молодець, який все завжди правильно робить. Ось така риторика з боку російської держави, і ось чому вони не визнають свою вину і не покарають, сто відсотків не покарають винних, так само, як і не покарали винних офіцерів, які брали участь в воєнних злочинах і досі беруть участь у воєнних злочинах проти української держави. І саме тому саме ця подія може стати чинником такої трішки зміни ставлення до росіян з боку Азербайджану, з боку народу Азербайджану, який дуже розгнівався, який просто в шоці від такої лицемірності та цинічності російських потвор, які не визнають свою вину, звинувачують у своїх бідах інших та точно не покарають винних, зокрема російських офіцерів, які, за їх словами, начебто хоробро виконували свою роботу. Ба більше, тепер Азербайджану краще видно, вони краще бачать справжнє лице Росії, яка розпочала агресивну війну проти України всупереч всіх міжнародних правил і яка збила цивільний літак всупереч всім правилам, вчинила воєнний злочин, бо це цивільний літак, тобто це порушення навіть за законами війни, це воєнний злочин, і за це мають бути винні, безумовно, покарані. Навіть міжнародний Гаазький трибунал може видати ордер на арешт тих офіцерів, які збивали цей літак, бо це великий воєнний злочин, і навіть росіяни цього не визнають, бо в першу чергу дійсно це воєнний злочин. Якщо вони визнають це, їм прийдеться своїх людей віддати до міжнародних інституцій, покарати, посадити в себе в Росії, а вони такої ганьби не хочуть, або навіть віддати до Гааги, а в них немає жодних, жодної честі, жодних цінностей. І ось чому вони не визнають свою вину, хоча весь світ, навіть Азербайджан, який мав непогані відносини з Росією, тепер бачить справжнє лице Росії, це лицемірне, цинічне лице, яке не визнає свою вину, навіть коли робить воєнні злочини. І, в принципі, такої реакції всі і очікували. Зокрема, на Заході всі чітко розуміли, що Росія не визнає свою вину, не покарає винних і не сплатить, зокрема, і компенсації. Будемо далі бачити, як будуть розвиватися ці події, ця ситуація з Азербайджаном, але точно відносини Азербайджану з Росією охолонуть. І навіть Ільхам Алієв не добирав слів і сказав, що в перші дні трагедії росіяни почали поширювати справжню маячню про те, що це не вони винні, якась інша причина цього інциденту. І це дуже не сподобалось Азербайджану, який також має своє слово і може відстоювати, вести незалежну політику, які, як і Азербайджан також має свого потужного союзника, Туреччину, тому може говорити всю правду в очі і без будь-яких, без будь-яких зволікань. Тому Азербайджан точно е, охолоне, в них охолоне відносини з Росією, вони будуть тепер більш, більш тверезіше дивитися на російських потвор і на російську сторону, і їхні відносини точно підуть на спад, бо росіяни не покарають винних і не визнають свою вину. А от Владимир Путін намагається врятувати, так за зачиненими дверима, дверима врятувати всю цю ситуацію. Вже другий раз дзвонить Ільхаму Алієву, навіть вибачився, але не визнав вину Росії. Але невідомо, чи це спрацює, бо аби Азербайджан був задоволений і аби Азербайджан був, розумів, в принципі, що всі винні покарані, аби Азербайджан розумів, що справедливість відновлено, для цього росіянам потрібно, росіянам потрібно визнати свою вину, покарати винних і виплатити компенсації. І просто виплатити компенсації в них також, ймовірно, що не вийде, бо неможливо виплачувати компенсації за інцидент, який ви не визнаєте, що ви винуваті в тому. Тобто без визнання своєї вини вони не зможуть виплатити компенсації. Як вони це зможуть пояснити? Тому, звісно, Азербайджан тепер побачить справжнє обличчя росіян, якими вони насправді є, і точно це врахує в майбутніх відносинах з Росією. На сьогодні на цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!